Вітаю всіх, хто зараз по той бік екрану. Весною Ужгород перетворюється на справжній квітковий рай. Місто над Ужем вкривається найрізноманітнішими кольоровими гамами, які своєю красою радують око не лише місцевих жителів, а й туристів.
Кожен, хто завітав в обласний центр Закарпаття навесні, є свідком цвітіння екзотичних дерев, пахучих магнолій. А ще, прогулюючись весняним теплим днем, ви зможете спостерігати, як розпускаються квіти японської айви, яблуні Надзвенського, флоридської та китайської яблунь.
Ну і, звичайно, наприкінці другого весняного місяця квітня Ужгород перетворюється на райський сад, адже починає цвісти екзотична японська вишня сакура. Ці дерева ростуть лише в кількох штатах Америки, на Закарпатті та в Японії.
Унікальне деревце, яке з'явилося в Ужгороді в період чеської доби з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, стало символом міста. Відтак не тільки в Ужгород приходить весна разом із цвітінням сакури.
Протягом багатьох віків квітка сакури була найулюбленішою для жителів країни сонця Японії і стала символом японського характеру. Тому весна у Японії асоціюється перш за все із сезоном цвітіння сакур, коли вся країна перетворюється у чарівний сад біло-рожевих кольорів.
Більше дізнатися про це екзотичне дерево та й, власне, про країну, де сакура є символом, ми пропонуємо вам саме у цій програмі. Тому сьогодні для вас, глядачі, ми підготували невеличку екскурсію Японією.
Сакура – національний символ Японії, якому присвячено безліч пісень і віршів. Існує близько шістнадцять видів і приблизно чотириста сортів цього дерева. Найвідоміші – сомейошіно, яка цвіте білими квітами, і садарезакура – плакуча сакура, на якій розпускаються рожеві квіти. Вважається, що найкрасивіша сакура цвіте в стародавніх столицях Кіото, Нара, Камакура. Весна в Японії – це пишність квітучої сакури. Їй поклоняються, нею милуються та радіють. Свято квітучої сакури – один з найдавніших обрядів японців. Поети і художники впродовж сторіч виражали їй свою любов в словах і фарбах. Завдяки своїй красі саме ці квіти втілюють досконалість і бездоганність. Сакура звеличилась так високо і тому, що її цвітіння дуже короткочасне. Воно триває всього декілька днів, а іноді лише декілька годин. У японців це викликає асоціації з любов'ю, що пішла, та короткочасністю юності. Традиція милування квітучою сакурою виникла при імператорському дворі в епоху Хейан.
Аристократія, що відзначилася у витонченості й вишуканості манер, насолоджуючись легкими напоями і складанням віршів. У короткому, блискучому цвітінні сакури аристократи бачили глибокий сенс, роздумуючи про швидкоплинність життя. Вони ототожнювали опадаючі квіти сакури з хоробрістю і чистотою помислів. В період Едо ця традиція широко розповсюдилася і стала невід'ємною частиною японської культури. А ось весна в Ужгороді теж особлива, адже білі і блідорожеві хмари квітучої сакури нависають над містом. Щороку, аби побачити це красиве природне явище, в Ужгород з'їжджаються тисячі туристів. Пік цвітіння, коли гілки сакури вкриваються пишними рожевими квітами, неймовірно захоплююче явище. Як же ці екзотичні дерева занесло на Західну Україну? Закарпатська легенда розповідає, що якось японці їхали з візитом до австрійського імператора Франца Йосипа Першого і як подарунок везли сакури. Їхня дорога пролягала через Закарпаття, тому й на ночівлю посли зупинилися в Мукачеві. Звісно, звістка про візит японців умить облетіла все місто. Вночі місцеві жителі вкрали саджанці японської вишні, а згодом під виглядом фруктових дерев продали в Ужгороді. Відтоді росте ця екзотична рослина в Ужгороді і радує око красивим рожевим цвітом, хоча й не дає плодів, як сподівалися закарпатці. Проте це лише легенди, які іноді не мають нічого спільного з реальністю. Якщо ж вірити офіційним версіям, то сакура була завезена в Ужгород тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Саме в той час чеська влада активно розбудувала мікрорайон Галагов, сьогодні центр Ужгорода. Цей район у той час був болотистою місцевістю, багатьом рослинам цей ґрунт не підходив. Саме тому влада вирішила висаджувати сакуру, яка успішно прижилася у м'якому закарпатському кліматі. Зараз в Ужгороді розташована найбільша в Європі алея сакур, що простягнулася вздовж берега Ужа на Православній та Київській набережних. Тому той, хто ще не бачив цю неперевершену красу, радимо завітати в обласний центр Закарпаття і стати свідком справжнього дива.
Не дивно, що сакура, яка є окрасою Ужгорода, корінням із Японії. Ця загадкова східна країна з дивовижною самобутньою культурою насправді є унікальною.
Не одне століття Японія приваблює туристів із Заходу. У Японії найнеймовірнішим чином поєднуються національні традиції і останні нововведення технічного прогресу. Пишаються японці й своєю столицею – містом Токіо, яке є другим за величиною містом на планеті. Зрештою, для того, аби ви краще познайомилися з Японією, ми пропонуємо вам переглянути наступне відео.
Японія – держава у Східній Азії. Офіційна назва – Японська держава. Розташована на японському архіпелазі у північно-західній частині Тихого океану. Японія – остання країна в світі, яка формально зберегла титул імперії. Японська імператорська династія ніколи не переривалася. Правлячий сьогодні імператор Акіхіто – прямий нащадок першого імператора Дзіму, що заснував Японію в сімсот одинадцятому році до нашої ери. Зовсім нещодавно у Японії відкрили найвищу у світі телевежу Tokyo Skytree. Висота телевежі становить шістсот тридцять чотири метри. Оглядові майданчики встановлені на рівні триста п'ятдесят та чотириста п'ятдесят метрів. Кажуть, що першими відвідувачами стали жінка, яка дала ім'я споруди, та її син. Міст, який ви бачите, є найдовшим у світі. Розглядати конструкцію цього моста без захоплення просто неможливо. Цей японський міст з'єднує місто Кобе з островом Аваїшіма. Він був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Довжина складає три тисячі дев'ятсот одинадцять метрів. Його будували два мільйони робочих протягом десяти років. Також у цій диво-країні знаходиться найдорожчий парк розваг у світі Disney Sea і чотири з десяти найвищих американських гірок. Японія, як і будь-яка інша країна Сходу, дивовижна та загадкова. Не уявляю, Мирослава, скільки там має бути унікальних місць, які варті уваги.
І направду Японія приймає гостей зі всього світу. До прикладу, місто Кіото – одне з найбільших міст Японії, яке ще називають містом тисячі храмів. У минулому це імператорська столиця, а нині головний культурний центр Японії, у якому розташований імператорський палац, одна з визначних пам'яток центральної частини міста. Буддизм, синтоїзм і конфуціанство – все це збереглося в традиціях і храмових спорудах, які й понині привертають увагу тисячі туристів. Тому у наступному випуску нашої програми ми пропонуємо вам мандрівку саме містом Кіото.
А зараз на вас чекає традиційний телеурок англійської мови. Переглянувши його, дехто з вас вивчить щось нове, хтось пригадає забуте, а ті, хто англійську добре знає, ще раз закріпить свої знання.
Hello children, I'm glad to see you today. Uh, today we'll talk about your experience. We will have a new grammatical topic and today we'll have a lot of fun. Okay, Valentine, how are you today?
I'm fine, thank you.
Okay, Sasha?
I'm fine.
Good, so let's start. Look at these words. Number one is a donut. A donut. Repeat, please.
A donut.
A donut.
Good. Number two, a muffin.
A muffin.
A muffin.
A muffin.
Three, French fries.
French fries.
Number four, shrimps.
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 Number five, a taco.
A taco.
A smoothie.
A smoothie.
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 A pretzel.
A pretzel.
Oysters.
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 Number nine, crab.
Crab.
A crab.
A crab.
A corn dog.
A corn dog.
A corn dog.
A corn dog.
Now we will learn a new grammatical form with present perfect with ever and never. So I will show you a little kind of a song you'll have to learn, so be attentive. Have you ever eaten oysters? No, I haven't. No, I haven't. I have never eaten oysters in my life. Click, click. Have you ever eaten oysters? No, I haven't. No, I haven't. I have never eaten oysters in my life. Click, click. Good.
Have you ever eaten taco?
Yes, I have. Have you ever eaten crab?
No, I haven't eaten crab in my life.
My country is Brazil and I have uh, the town Rio de Janeiro. Okay, now Valentine.
My country is U S A. My town, is, my city is uh, New York and Boston.
Very good. Sasha, your turn.
Um, this is France. This is uh, French.
France.
Paris.
Paris. Paris. France. Paris. Your turn.
This is Australia. It's Sydney.
Sydney. Good. Christian.
This is Spain. This is Milan, Milan and Barcelona.
No, Milan is uh, Italy.
Good. Andrew, your turn.
Uh, mine, uh, My country is Canada and my city is Toronto.
Country. Good. Pasha.
It's Italy and Rome and Milan.
Milan. Good.
It's Japan is Tokyo.
Andrew. Very good. Thank you very much. So, okay, now your task is to make kind of a little dialogue. For example, you have your countries.
Have you ever?
Mine is Brazil. So you look at this construction. Have you ever been to Brazil? For example, Valentine, have you ever been to Brazil?
No, I haven't been to Brazil.
Have you ever been to Italy?
I have never been to Italy.
Have you ever been to Italy?
No, I haven't. I haven't gone. I haven't been to Italy.
Have you ever been to Spain?
No, I haven't. I don't been to Spain.
Have you ever uh, been in Canada?
No, I never been to Canada. Have you ever been to Australia?
No, I uh, have been to Australia.
Okay, children, thank you for your work. It was a great time today, so goodbye. Goodbye! See you next week.
У наступних програмах ми продовжимо вивчати мову міжнародного спілкування.
І, звичайно, побачимо ще багато цікавих місць, прогулянка якими принесе лише задоволення.
Та все це рівно за тиждень о цій же порі і тільки на каналі Тиса один.
Дякуємо, що ви були з нами. До наступних зустрічей!